В Старому Заповіті Бог уклав завіт з своїм обраним ізраїльським народом. І через ізраїльський народ Бог вершив суд над язичниками. Щоб мати спасіння і належати до народу Божого, потрібно було приєднатися до Ізраїля. Зараз ми з вами живемо в часи Нового Заповіту, де ізраїльський народ вже не обраний, тому що він втратив своє обрання. Ми живемо з вами після народження Ісуса Христа в час благодаті, милості, спасіння і прощення і любові. Зараз народ Божий – це церква Ісуса Христа. І церква Ісуса Христа, і народ Божий, і діти Божі є по всьому обличчю землі. Зараз Ісус Христос укладає завіт з кожною людиною. І саме зараз час спасіння, і саме зараз потрібно приєднатися до народу Божого, до церкви Ісуса Христа. Амінь.